Сало добре чую.
Коляди, коляди, а я в батька один.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядничок рветься, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Господарю, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічим тобі не нашкодить.
З колядою йдемо від хати до хати, мале дитя, Христа Бога в піснях прославляти.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть побажання на свята веселі.
Хай родиться в полі жити пшениця, хай хліб і сіль будуть у вашій світлиці.
З Різдвом Христовим, з новим щастям, зі здоров'ям вас найкращим, господарю цього дому і хто є у ньому.
Прийміть побажання сердечні і щирі, щоб добре жилося з любов'ю у мирі.
Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, можеться і удається.
Дивна радість сталась нині у далекій Палестині, звізда ясна ся з'явила, всьому світу возвістила.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в яслях, положила Господнього сина. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічки воскові ще й ризи шовкові Месії Христові.
Здоров'я, радості, веселощів та сміху. Хай новий рік іде до нас усім, усім на втіху.
З наступаючим!
Новим роком! А далі буде щедрий вечір. Добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там ягнички покотились, ягняточки народились, сірі, білі, ще й рогаті, будеш мати ще й хороші, сірі, білі, ще й хороші, будеш мати зайві гроші. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А ми не самі прийшли, ми козу привели.
Ну ти, панове, ну ти, мурове, ставайте в ряду, я козу веду.
А звідки, діду, твоя коза?
Моя коза з Києва, з Троєщини, з довгими кісьми, крутими рогами та на то вже з довгими ногами.
Я мудра коза і не будь вам яка. Скоріш давайте пирога, бо візьму всіх на рога.
Коза два тижні з Києва йшла. Хто хоче купити козу? Купуйте,
Купуйте козу!
Ой, та твоя коза крадена, а не куплена, що ще й до того ж облуплена.
Рогами заколю, ногами затопчу, хвостом замету.
Ану візьмись, коза, в боки та покажи свої скоки.
Ти, коза впала, кіт задерла.
Ой, людоньки добрі, де тільки не було, і все було добре. А прийшли в вашу хату, і коза почала здихати.
Що ж будемо робити, щоб коза встала?
Дайте козі сало.
Сало, сало, сало!
Щоби коза встала. Нема сала, миша вкрала.
Дайте мірку вівса, щоб коза пішла.
Несіть ковбасу, щоб вилікувати козу.
Дайте несіть яєць сито, щоби коза встала на копито.
Дайте козі сто градусів води, щоб пішла і туди, і сюди.
Вставай, коза, вставай, милая, вставай, сірая, вставай, бистрая, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець.
Колядую, колядую, а ковбасу добре чую.
Колядин, колядин, а я в батька один. Якщо дасте кишку, то з'їм у затишку, а якщо дасте ковбасу, я матусі однесу.
Виносьте дохід, вознесем хату на ліс.
А з льоду та в воду, а з води та знов сюди.
Колядин дин, я дідонько теж один. Винеси мені пиріжок та поклади у мішок. З руками і з ногами, що бігав за нами.
Я дівчинка маленька, у мене спідничка рябенька, я ще не знаю ні аз, ні буки. Дайте мені червінчика в руки.
Ой, дідочки, дядечки, дайте хліба й сала, в нас компанія чимала.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущний і всяка пашниця, щоб добро пливло і в стайні, і комори, і хліба не бракло.
У вашому домі, дай Боже!
Зичим вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, щоб вам з роси води, щоб не знали ви біди.
Да пани стола сидить Миколай. Щедрий вечоре, добрий вечоре, добрим людям святий вечор.
А за коляду візьмем малу нагороду не для себе, а на цілі рідного народу.
Просим більше дару дай, зійде Божа благодать.
А за цим словом вінчуємо вас усім тим добром, що собі від Господа Бога подаєте. Думкою думайте, щоб так воно і сталося.
Щастя вам, Боже, на все гоже, а що не гоже, то не дай вам Боже. І на цьому слові бувайте здорові!
Веселої вам коляди та куті смачної!